Затишна провінція, так місцеві називають рідний Херсон. У центрі можна заглянути у планетарій та прогулятися набережною, але за справжнім херсонським колоритом ми вирушаємо у спальний район.
Добрий день. Ви тут живете?
Виявляється, у Херсоні ліфт працює по карткам. Як це, я й питаюсь у мого нового знайомого Євгена.
Если просто зайти и нажать на кнопку, этажа не поедет.
Конечно, нет. Уже все на карточках, цивилизация.
Але побачити, як ця система працює, нам не судилося. Оператор першим зайшов у ліфт і там застряг. Довелося викликати майстра. І хоча він прийшов досить таки швидко, я мала час роздивитися під'їзд. Він увесь у малюнках.
Это все ваше рук дело.
Да.
Виявляється, під'їзд Євген розмальовує вже 5 років. Він ніколи не закінчував навіть художньої школи і працює будівельником. А у вільний час творить.
Постепенно начал коридор обрисовывать и как бы уже потом выходил на основные лестничные площадки.
Мета Євгена – розмалювати усі 9 поверхів, а наша – зрозуміти таки, як це ліфт по карткам. Тому ми йдемо до іншого будинку, і тут нам зголосились допомогти Валентина Михайлівна.
Ну, от 100 поїздок, 18 гривень.
Як це працює, Валентина Михайлівна показує.
Ну ось, заселяєш карточку, нажимаєш, на який тобі етаж треба. І поїхали.
А далі ми виїжджаємо за межі міста у єдине державне господарство України, де вирощують осетрових.
Отримуємо ікру, запліднюємо, отримуємо лічинку і вже далі вирощуємо до ось такої рибинки.
Влітку їх випускають у річку – більше мільйона штук. Працівники кажуть, якщо будуть працювати у подібному темпі і далі, років через 5 російського осетра та стерлядь можна буде викреслювати із червоної книги. Настільки численним стане цей вид риб.
Це еліта прямо, да?
Ну, царська риба.
Тут є ставки із дорослою рибою, вона і дає ікру. Час від часу її виловлюють працівники підприємства.
Контрольний облов риби. Наскільки вона виросла, який вес набрала.
А риба тут одна краща за іншу – качконіс, стерлядь та російський осетер.
Це маленька, є здорова.
Скільки ви кажете?
Кіло 700.
А може?
Вирости до 200 кілограм.
Ми залишаємо рибу рости і рушаємо далі. Тепер за 60 кілометрів від міста до княжої виноробні. Наприкінці 19 століття князь Трубецький виграв ці землі на березі Дніпра у парі та вирішив посадити тут виноград. З тих пір багато чого змінилося, але основний принцип – виробляти вино тільки зі свого винограду – залишився.
Тут вже пахне вином, а нам іще нижче.
Вино у бочках стоїть від 6 місяців, це столове, до 2 років – марочне.
Когда вино заливается в бочку, оно в бочке созревает, набирает новых тонов, раскрывается букет.
Поруч у підвалі колекція вин.
Бачите, всі пляшки у пилюці, і це не тому, що за ними не доглядають або їх не витирають. Навпаки, це вважається такою собі благородною грязюкою, таким історичним Шаром. І пляшку, коли беруть, наприклад, на дегустацію, то беруть обережно за один і другий кінчик і пальцями зайвий раз не торкаються.
А в непомітній темній ніші лежать особливі пляшки. Їм же більше століття.
А здесь какая-то особенная коллекция.
Да, здесь коллекция бутылок еще князя Трубецкого.
Получается, что это какой год?
Ну, наверное, не позже, чем 1900.
Вино тут виробляють тільки сухе. Сюди можна приїхати на дегустацію, а також зупинитися на ніч у відреставрованому історичному шато. А завтра іще трохи часу в дорозі, і ми в унікальному селі, куди приїжджав навіть король Швеції. Дивіться у моєму путівнику.